Медіавечорниці – це захід, який проводять вже втретє на кафедрі журналістики УжНУ з тематичними конкурсами і костюмами. Започаткували його восени 2022 року.
Можливо, ми не були дружні завжди, та разом ми проходимо труднощі всі.
Наш вечір талантів розпочинається. А зараз трохи задержимо.
Цього року через скорочений семестр і скору сесію медіавечорниці перенесли на тиждень вперед, говорить організатор Нікіта Лісовець.
Мені здається, я сьогодні з себе зняв повністю маску, і я сьогодні.
Але студенти все одно вбралися в костюми вже на довільну тематику.
Зазвичай традиційно ми проводимо медіавечорниці 31 жовтня в Хеллоуін. Через те, що це 31 жовтня припало на модульний тиждень, було вирішено перенести медіавечорниці.
Одним із засновників медіавечорниць студент вже другого курсу магістратури кафедри журналістики УжНУ Артур Логойда. Говорить, що цей захід був завданням на парі.
В межах дисципліни піар як фах нам дали завдання створити якийсь захід, зробити, організувати. Ось і ми зі своєю групою придумали, як зробити класний Хеллоуін і разом з тим показати таланти, які мають наші студенти.
Кожного року на медіавечорницях першокурсники старанно демонструють свої здібності.
Кажеш, я дам тобі волі, ну хто тобі це?
Мені дуже сподобалося, я думала, буде ще краще, але це просто дуже круто. У всіх дуже гарні номера.
Окрім веселощів, студенти беруть участь у конкурсах кращого костюму, кращого виступу та конкурсу на кращу світлину, результати якого повідомлять згодом, перемогою в яких будуть 5 додаткових балів до обраних дисциплін. Найактивнішим виявився другий курс.
Коли на носі вже пара.
Ну, пройшло досить круто. Ми з другим курсом дуже плідно попрацювали, і мені досить таки сподобалося.
У 2022 році.
Коригує організацію медіавечорниць Наталія Толочко, доцентка кафедри журналістики, яка у 2022 році дала завдання студентам провести захід у межах однієї дисципліни.
І цього року вони вже проводяться втретє. І класно, що студенти активно до цих заходів. І цьогоріч знову магістри є організаторами.
Та вийшло так, що воно перетворилося на традицію.
Класно, що студенти активно хочуть долучатися до цих заходів. І цьогоріч знову магістри є організаторами. Неможливо не проводити медіа-вечорниці, коли є такі талановиті студенти. Це, напевно, найважливіше.
Медіавечорниці об'єднують, надихають, згуртовують студентів-медійників. Максим Галашко для кафедри журналістики.